Неприпустимість використання терміну «примусова мобілізація» в контексті призову на військову службу в Україні. В сучасних умовах воєнного стану в Україні питання мобілізації є критично важливим для забезпечення національної безпеки та захисту державності. Однак у публічному дискурсі, зокрема в медіа та соціальних мережах, дедалі частіше вживається термін «примусова» або «силова мобілізація» для опису заходів, спрямованих на виконання військового обов'язку громадян. Такий підхід не лише є юридично некоректним, але й завдає шкоди суспільній довірі до процесу мобілізації та дискредитує зусилля держави у захисті країни. Для ілюстрації небезпеки подібної термінології звернемося до історичного прикладу, зафіксованого в документі Нюрнберзького процесу, який демонструє справжній зміст примусової мобілізації в контексті злочинних дій нацистського режиму. Історичний контекст. Примусова мобілізація в окупованих територіях. Документ, датований 29 січня 1942 року, виданий комісаром з чотирьохрічного плану Третього рейху, чітко описує заходи з посиленої мобілізації робочої сили з окупованих територій для потреб німецької воєнної промисловості. У тексті прямо згадується не лише добровільне вербування, а й підготовка до мобілізації силою у разі недостатньої ефективності добровільного набору. Документ передбачав застосування тиску, зокрема через обмеження соціальної допомоги, вилучення продуктових карток, призначення на важку працю та навіть скасування виплат для тих, хто відмовлявся працювати в рейху. Такі дії мали на меті примусити населення окупованих територій до праці в інтересах нацистської Німеччини, що було визнано Нюрнберзьким трибуналом як воєнний злочин. Цей історичний приклад демонструє, що термін «примусова мобілізація» асоціюється з грубим порушенням прав людини, експлуатацією та насильницькими діями, спрямованими на придушення волі індивіда. Використання цього терміну в контексті сучасної української мобілізації є не лише некоректним, але й образливим, оскільки створює хибне враження про тотожність між законним призовом на військову службу та злочинними діями окупаційних режимів. В Україні мобілізація регулюється законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та іншими нормативно-правовими актами, які чітко визначають призов на військову службу як конституційний обов'язок громадян. Стаття 65 Конституції України.
Цей процес є законним механізмом забезпечення обороноздатності держави, особливо в умовах воєнного стану, введеного у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. Мобілізація в Україні не передбачає примусової праці чи експлуатації, а спрямована на виконання громадянами їхнього обов'язку щодо захисту батьківщини. Використання терміну «примусова мобілізація» для опису цього процесу є юридично некоректним, оскільки мобілізація є обов'язком, а не примусом. Призов на військову службу базується на конституційних нормах і добровільному виконанні громадянами свого обов'язку. Хоча неявка до військкомату може тягнути адміністративну чи кримінальну відповідальність, передбачену статтями 210, 210 прим. 1 КУпАП, статтями 336 Кримінального кодексу України. Це є механізмом забезпечення виконання закону, а не насильницьким примусом. Відсутність експлуатаційного характеру. На відміну від нацистської примусової мобілізації, яка передбачала використання людей для економічної вигоди окупанта, українська мобілізація спрямована на виключно захист суверенітету та територіальної цілісності держави. Захист прав громадян. Українське законодавство передбачає чіткі процедури призову, включаючи медичні огляди, право на відсрочку та судовий захист у разі порушень. Шкода від використання терміну «примусова мобілізація». Використання терміну «примусова мобілізація» або «силова мобілізація» у публічному просторі має низку негативних наслідків. Дискредитація державних інституцій. Таке формулювання створює хибне враження про незаконність чи антигуманність дій держави, що підриває довіру до Збройних сил України та державних органів. Панічні настрої в суспільстві. Термінологія, яка викликає асоціації з насильством і примусом, може посилювати страх і тривогу серед населення, знижуючи готовність громадян виконувати свій обов'язок. Пропагандистський вплив. Використання подібних термінів може бути підхоплене ворожою пропагандою для дискредитації України на міжнародній арені, створюючи ілюзію порушення прав людини. Пропозиції щодо вдосконалення комунікації. Для уникнення використання некоректної термінології та підвищення ефективності мобілізаційних заходів пропонується Уніфікація термінології. У публічних комунікаціях, офіційних документах і медіа використовувати виключно терміни «мобілізація» або «призов на військову службу», уникаючи формулювань із словом «примусова». Прозорість і комунікація. Державні органи, зокрема Міністерство оборони України, мають активніше роз'яснювати правову основу мобілізації, її мету та значення для захисту країни. Це допоможе зменшити спекуляції та дезінформацію. Медіаосвіта. Проведення інформаційних кампаній для журналістів і медіа щодо коректного висвітлення питань мобілізації із залученням експертів у сфері права та військової справи. Юридична відповідальність за дезінформацію. У випадках свідомого використання термінів, що спотворюють суть мобілізації, розглядати можливість застосування адміністративних та інших заходів для запобігання поширенню дезінформації. Висновок. Термін «примусова мобілізація» є не лише юридично некоректним, але й морально неприйнятним у контексті сучасної України, яка бореться за свою свободу та незалежність. Історичний приклад, зафіксований у документі Нюрнберзького процесу, чітко показує, що примусова мобілізація асоціюється з воєнними злочинами, експлуатацією та порушенням прав людини. Використання цього терміну для опису законного призову на військову службу в Україні є неприпустимим, оскільки воно спотворює суть мобілізації, підриває суспільну довіру та грає на руку ворожій пропаганді. Закликаю всіх учасників публічного дискурсу від медіа до громадян відповідально ставитися до використання термінології та сприяти зміцненню єдності й довіри в суспільстві. Мобілізація в Україні – це не примус, а спільна відповідальність за захист батьківщини.